Каталог Фармасі, грудень, 25 рік. Так, ось секретний набір із 3 одиниць за 400 гривень. Така акція. Так, ось набори по акційній пропозиції. Також набір для догляду, набір Her Passion, дівчачі штучки. Так, видно, фокусується. Так, ось такі акційні набори. Так, у нас тут акцій немає. Тут все без акції. Тонуючий BB крем зі знижкою, 502 гривні BB пудра. Так, тут акцій немає. Ось все на акції. Новиночка, палетка тіней для повік. Так, суперціни. Також суперціни, набір з акційною ціною. Новинка, підводка фломастер в новому пакуванні. Так, туш для брів по акційній ціні. Туші наші. Також є набір по акційній ціні, сироватка та віск для брів, міцелярна водичка є в каталозі, помадки кремова по акції. Так, є багато помад, які останній раз в каталозі. Так, акційна ціна на блиск лак для губ, також на блиск плампер для губ. Акційна ціна на сумки, рюкзаки. Так, до речі, сьогодні отримала розчісочку. Дуже крута, рекомендую, з матовим покриттям. Щіточки класні, розчісують, діти задоволені, дуже круто. І всі парфуми по святковим цінам. Чоловічі, жіночі, парфумовані гелі для душу. Також залишилось тільки два. Один був квітковий, його зняли з продажу. Також акційна пропозиція, тим паче тут 225 мл, великий об'єм і приємні аромати. Так, знову на акції наші роликові, це хід продажу. Їх в мене найбільше замовляють.
Так, у нас тут серія акцій немає. Такі наборчики скраб і крем суфле іде з персиком і з авокадо в набор по акції. Так, тут у нас все без акцій, без акцій. Ага, дифузор для оселі з акційною ціною. Так, і в нас новинки: глиняна трояндова маска, глиняна лавандова маска та скраб з лавандою. Можна взяти зі знижкою 20%, там буде замовлення від 500 гривень. Так, новинка з вишнею, крем для рук, масло для тіла та гель для душу. І, до речі, останній раз в каталозі гель для душу з трояндою та з лілією. Так, у нас наборчики з мигдалем та фісташкою за акційними цінами. Так, тут зверніть увагу, тільки шампунь і гель для душу, немає ні кондиціонера, ні крему для рук. Тут набір повністю за акційною ціною. Отак, акцій тут немає. Кремчики для рук останній раз в каталозі. Деякі зволожуючі бальзами також останній раз в каталозі. Зверніть увагу, масочки з обмеженою кількістю. Акційна пропозиція на Мускулайн чоловіча серія. І зверніть увагу, кератинова серія у нас останній раз в каталозі. Зазначено. Також зубні пасти останній раз в каталозі. Так, є тут деякі також акційні пропозиції. І ось новиночки можна взяти зі знижкою 20% до 20% за кожні 500 гривень. Це вже буде з 1 по 7 грудня. Дуже круто спробувати. І в нас догляд для обличчя в наборах за акційними цінами. Знижки на набори. Так. Відбілююча серія, Resurface серія, Age Reversist серія Троянда, набір, акційна пропозиція. Також патчі під очі. Дуже крутий очищувальний бальзам, такий як маселко, гарно змиває макіяж. Ось так, також обмежена кількість: крем для депіляції та гель-лубрикант, сіль-пілінг для рук та спрей для ніг. А інтимної гігієни гелю немає взагалі. Так, у нас ось тут акційних пропозицій немає. Масажний крем глюкозамін останній раз в каталозі.
Так, обмежена кількість на шампунь дитячий для волосся з оливкою, дитячий спрей дуже крутий, своїм дітям беру, мені подобається, а їм тим паче. Дуже круто. Але все в обмеженій кількості. Так, акційні пропозиції: зволожувальний набір та набір для об'єму. Дуже круті серії, рекомендую. Так, акційна пропозиція на набір для відновлення волосся, також на календулу, чайне дерево, великий об'єм 500 мл. Акційні пропозиції. Так, тут у нас на концентрат акційна пропозиція і на набір шампунь та маска з чайним, ой, вибачаю, з чесником. Хотіла сказати, з чайним деревом. Так, у нас тут знижечки при замовленні стіку, мультивітамінний комплекс зі знижечкою. І акційні набори бустерів. Детокс, молодість, енергія для суглобів, для зниження ваги, коктейлі для контролю ваги, а також для набору, якщо його вживати з молочком. Так, бустер для волосся та нігтів, для імунітету. Дуже вигідні ціни на набори. Для серцево-судинної системи бустер, для регуляції циклу, для травлення та метаболізму, бустер антиоксидант, бустер для уваги і далі всі. Тут акційних пропозицій нема, але для більш детальної інформації за QR-кодом переходите і про кожен вітамін, про кожен БАД все розписано на сайті. Тут акцій у нас немає знижечок. Дуже круті у нас кава, кава з цикорієм, суміші чаїв. Так, і знижечки на битову хімію. Так, хімія в нас іде для накипі ржавчини знижечка, відбілювальний засіб, від жиру, антижир, знижечка. Серія Mr. Vibes також на знижечках. Погано фокусується. Далі знижечки. І все. Ось такий яскравий шикардосний каталог грудня з дуже крутими акційними пропозиціями.